Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. У нас сьогодні багато шалених новин. Сьогодні дуже такий насичений день, тому що, по-перше, сьогодні розпочався економічний форум в Давосі. І друге, Дональд Трамп, новий президент Сполучених Штатів Америки, сьогодні працює перший день. І є дуже багато цікавих новин, які стосуються України. Вони є позитивні, вони є негативні. Це відображає, в принципі, якийсь там реальний стан речей, відношення Трампа до Зеленського, відношення Зеленського до Трампа і те, як зараз змінюється риторика. Ми зараз про це все поговоримо, і це насправді показує вектор розвитку для України та українців на наступні місяці так точно. Зараз найцікавіше ми розберемо. Дивіться це відео до кінця. Підтримайте його лайком, коментарем. Дякую кожному з вас за таку участь. І давайте почнемо. Почнемо ми на початку з обурення Лекса Фрідмана. Хто не пам'ятає, Лекс Фрідман – це американський блогер українського походження, який нещодавно брав інтерв'ю в Зеленського. І пам'ятаємо, що саме там Зеленський дуже багато використовував нецензурної лексики. Українцям це дуже сильно зайшло. Ми з вами, в свою чергу, говорили, що це неприпустимо, що так не можна спілкуватися в цивілізованих країнах. Не те, що президенту, а навіть звичайним перехожим людям на вулиці. Нецензурна лексика, вона не може використовуватись, в принципі, в публічному просторі. Але чомусь шалена кількість українців це підтримали, всі раділи. Укрпошта випустила марку поштову також з матюками, і, ну, якби це якось нормалізується, так? І політтехнологи говорили, що Зеленський так спілкується матом, так, бо це заходить виборцям. Що це за виборці? Висновки можете робити самостійно. Лекс Фрідман має абсолютно інше враження, абсолютно інше бачення, і воно, як на мене, дуже і дуже адекватне. Отже, Лекс Фрідман розкритикував Зеленського за матюки про Путіна під час їх спільного інтерв'ю. Наступні слова він говорить. Я дав президенту всі шанси продемонструвати готовність до переговорів, знаючи, що і Трамп, і Путін слухатимуть цю розмову. Я не думаю, що він скористався цим шансом і натомість вважав за краще говорити дуже грубі слова на адресу Путіна. Грубі слова неповаги, хоча й мають силу, можуть нашкодити переговорам. Миротворчість в цій ситуації вимагає компромісу, щоб уникнути подальших смертей і страждань. Власне, бачимо. Я тут немає що продовжувати, ми вже просто про це говорили. Правило просте – не використовувати нецензурну лексику. Це просто показує, якою ви є людиною. Ви можете це говорити десь вдома собі на кухні, якщо ви собі можете це дозволити, в колі своїх знайомих, друзів і так далі, але точно не в публічному просторі і точно не будучи на посаді на такому рівні. Далі.
Корчинський не випив таблетку і вирішив також прокоментувати ситуацію з Трампом та Зеленським. Давайте послухаємо.
Ми повинні завжди пам'ятати, що український президент найкрутіший з усіх президентів світу, просто тому, що він український, що не Трамп головна людина в світі, не Мелоні, не очільник Єврокомісії, не генеральний секретар НАТО, хоча він дуже симпатичний хлопець. Головною людиною в світі є верховний головнокомандувач українських збройних сил. Просто тому, що це Україна. І Україна тепер буде головною країною в світі. Ми це робимо. Ми повинні завжди пам'ятати, що
Ну, немає що додати. Україна головна країна в світі, крутіша за всіх інших. Тут, в принципі, все зрозуміло. Далі. Сьогодні почався економічний форум в Давосі. Звісно, що Зеленський також на нього приїхав. І починається змінюватись риторика, як мінімум в Зеленського, так, бо ми пам'ятаємо, що Трампа хейтили ще до виборів, всі кричали за Камалу, всі виступали проти Трампа, навіть не підозрюючи, що Трамп ці вибори може виграти. <coughs> І яка була інформаційна тиша, як тільки Трамп виграв ці вибори, одразу ж в Україні просто-напросто всі завмерли. Зараз же бачимо, що риторика змінюється. Давайте послухаємо Зеленського. Він вирішив трошки поговорити про взаємовідносини не між Україною і Сполученими Штатами, а між Сполученими Штатами та Європейським Союзом. Це, в принципі, те, чим займаються політики Європейського Союзу, але Зеленському також захотілося висловитись. Давайте послухаємо.
Зараз всі погляди спрямовані на Вашингтон.
On Washington. Who's actually
Але хто,
Це переведено, бо він англійською мовою говорив.
власне, дивиться на Європу зараз?
That's the key question for Europe.
І це ключове запитання для Європи. І це не лише про ідеї, це про людей насамперед, про те, як вони будуть жити у світі, який постійно змінюється.
About ideas, how they will live constantly changing. 20 hours ago, inauguration took Washington.
20 годин тому відбулася інавгурація президента Трампа у Вашингтоні, і зараз всі очікують на те, що він зробить далі.
His first executive order already priorities.
Його перші виконавчі укази вже показали чіткі пріоритети.
Most of the world now so what's gonna happen
Більшість світу зараз думає, то що станеться з їхніми взаєминами з Америкою, що станеться з союзами, з підтримкою, з торгівлею.
relationship with America, what will happen to to support, to trade. How does President Trump to end wars?
Як президент Трамп планує завершувати війни?
Is asking
Але ніхто не запитує,
kinds of questions about
не задає запитання такого штибу щодо Європи.
to be honest about that.
І ми повинні бути чесними щодо цього.
Look at the United
Коли ми в Європі дивимося на Сполучені Штати як на нашого союзника,
They are An indispensable
Стає зрозуміло, що вони незамінний союзник.
war
В часи війни всі турбуються про те, чи будуть США разом з ними.
worries state stay with every ally worried about does anyone in the United or in the Union
І кожен союзник переживає про це. Але чи хтось у Сполучених Штатах переживає, що Європа може одного дня покинути їх?
someday might stop their
Може перестати бути їхнім союзником?
no.
І відповідь – ні.
Washington does not believe.
Вашингтон
У загальному Зеленський тут говорить про те, що Європа слабка, всі орієнтуються на Штати і так бути не має. От, і він закликав, власне, Європу бути більш зґрунтованими і більш дружніми, і брати відповідальність за себе на себе. От. Далі. Європа повинна навчитись самостійно дбати про себе. Всі європейські країни повинні бути готовими витрачати на безпеку стільки, скільки необхідно. Якщо потрібно 5% ВВП, то 5%, заявляє також президент Зеленський. Я не хочу критикувати Зеленського, в мене немає такої задачі, але, друзі, давайте бути чесними, коли перед початком повномасштабного вторгнення, я не хочу, так, бо це використовують там всі, будуть зараз мені розказувати, що я порохобот, що я російський псошник, але риторика була зовсім інша. І зараз, через 3 роки війни, коли фактично Україна на всі 100% залежить від того, чи буде світ Україні допомагати, чи не буде Україні допомагати, розказувати і закликати там до чогось Європу, він говорить дуже правильні речі. Європа справді має сама про себе піклуватись, бо без Сполучених Штатів Росія Європу дуже швидко захопить. І Європа це також розуміє. От. Але наскільки доцільно використовувати свій час на економічному форумі для того, щоб, скажімо так, міркувати і філософствувати з приводу того, що там Європа має робити для себе, а що не має. Тут, на мою думку, на місці Зеленського найперше, що треба зробити, це подивитися, що відбувається в Україні. Вирішити, можливо, питання з бусифікацією, можливо, посадити винних за корупцію, так, і зробити це реально, а не просто там розказувати, а потім цих людей відпускати. От. Карати людей, які знаходяться при владі, за їх безчинства. Візьмемо навіть того самого Тищенка, і ну, суд просто його фактично відпустив, він далі гуляє з-поміж людей. І незважаючи на те, що декілька місяців тому він ну, фактично незаконно обмежував свободу пересування людини. От. Тому треба дивитись не на Європу, треба дивитись на те, що робиться в Україні, на корупційні скандали, на те, що відбувається на фронті, на те, що відбувається в тилу. І я зараз говорю не про клятих ухилянтів, як вони люблять розказувати, а про те, що витворяють ТЦКшники, про те, що витворяє місцева влада, кумівство, корупція і так далі. Це, бо, знаєте, в Україні це таке, ніби цього немає. Але зато треба поговорити про 5% на оборону від ВВП в країнах Європи. Ну, кому це треба?
Я думаю, це питання риторичне. Далі, точно так само Зеленський сказав, що потрібно закінчити війну не швидко, а справедливо. Це також його слова, також з форума, це також все супер, все логічно. Але, знову ж таки, що означає справедливо? Якби і українська сторона, і європейські партнери сказали, що вийти на кордони 91-го року неможливо. Ну, неможливо в тих реаліях, які є зараз. Що тоді для України справедливий мир? Яка точка буде вважатись точкою миру? Також незрозуміло. Ну от, що має бути справедливим миром? Незрозуміло. Далі. Наступне. Зі сторони Сполучених Штатів Америки. Новий державний секретар США Марк Рубіо. Нагадаю, що він замінив Ентоні Блінкена, який також дуже багато говорив, але по факту нічого не відбулося. І також там почали вспливати матеріали, не знаю, наскільки вони реальні, про те, що в 2022 році Україна могла, по-перше, закінчити війну і піти на перемовини на кращих умовах, ніж зараз були б вони навіть самі найкращі, але Штати заборонили це робити. І так само, що стосується там і Байдена, і Ентоні Блінкена, розказувалось про те, що Україна могла зайти в Донецьк, який був фактично, ну, повністю оголений, скажімо так, але за побажаннями Сполучених Штатів Америки бойові частини штурмували 20 ліній оборони в сторону Криму, так, в лоб. І саме тому не вистачило сил для того, щоб взяти під контроль Донецьк. Ну і там ще дуже багато різних речей було, це все, в принципі, зрозуміло. От. Марк Рубіо говорить, це новий держсекретар, ми хочемо, щоб війна закінчилась, кожній стороні доведеться дечим поступитись. Це є природньою частиною врегулювання будь-якого конфлікту. І тут, <clears throat> бачите, друзі, питання лише одне. Бо проводились там також різні опитування в Україні, і, ну, добра половина людей вже хоче, щоб війна закінчувалась, щоб вже були якісь перемовини і так далі. То знову ж таки, наскільки це об'єктивно, я не знаю, є дослідження. Наскільки це так, ну, думайте, перевіряйте, кожен приймає рішення самостійно. Але в такому випадку, які поступки мають бути для України? І це питання, до речі, і для Штатів, так, і питання для нашої влади. Бо от всі говорять просто справедливий мир. А коли ми дивимося там якісь плани перемоги і так далі, то це вихід на кордони 91-го року, забрати Крим і просто, ну, щоб Росія капітулювала. Це єдине, про що вони говорять. Це, звісно, дуже круто і це дуже правильно, і було б реально добре, щоб так було, але наскільки це реально?
Так? Це питання також риторичне, ну, бо я вважаю, що це нереально, як мінімум в тих умовах і з тими проблемами, які є зараз. Можливо, якщо б не крали, можливо, якщо б карали корупціонерів і тих, хто порушує закони, конституцію і так далі, карали жорстко. І якби було якесь рівноправ'я, так, а не було цієї касти, що малолітні засранці можуть в центрі Києва витворяти що завгодно, і їм потім за це не буде. А простого чоловіка, який вийшов на вулицю по хліб, забрали, і через 3 дні він вже в частині військовій, так, а тих відмазують за 2 секунди, їх покриває навіть поліція. То про яке рівноправ'я може йти мова? Так? І про які кордони 91-го року також може йти мова? Тут незрозуміло. Що ви думаєте з цього приводу? Так? Бо бачимо, що ситуація з однієї сторони дуже зрозуміла, що Сполучені Штати так собі налаштовані до Зеленського, але дуже добре налаштовані до України. Хочуть завершити цю війну в Україні, так, для того, щоб Україна також була і українці були в безпеці. От. Це, в принципі, головні тези Сполучених Штатів. Ну і є Зеленський, який говорить так, ну я ніби хочу на перемовини, але так, щоб Росія капітулювала. От. Наскільки це реально? Пишіть в коментарях, буде дуже цікаво почути, почитати. В цьому відео, якщо я когось образив, я не хотів нікого образити, я не даю якихось стверджень, це все просто мої думки з того, що я бачу. Так? І це відео не покликане когось образити, чи когось там ущемити, чи когось розкритикувати. Що думаєте з цього приводу, пишіть в коментарях, буде дуже цікаво почитати. Дякую всім, друзі, до зустрічей.